Оперативники управління стратегічних розслідувань у Львівській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції знешкодили кілька нарколабораторій та вилучили канабісу на 10 мільйонів гривень. 24-річний лідер злочинної групи налагодив схему постачання та збуту наркотичних засобів та психотропних речовин на територію Дрогобицької виправної колонії, утриманцем якої є і сам. Для цього залучив ряд довірених осіб, як з-поміж тих, хто перебуває у пенітенціарній установі, так і співучасників з волі. Останні відповідали за формування замовлень та їх перекиди через охоронюваний периметр на територію тюрми. Безпосередньо один з учасників відповідав за функціонування нарколабораторій, які розміщувалися у приміщеннях двох приватних будинків у Львівському районі. Заходи із затримання учасників наркоугруповання проходили у два етапи. 5 березня поліцейські провели перший етап заходів та затримали двох фігурантів під час передачі чергової партії до місця позбавлення волі. Тоді їм та ще двом спільникам повідомили про підозри. 12 ж березня правоохоронці припинили діяльність нарколабораторії та затримали учасника угруповання, відповідального за їх функціонування. За результатами другого етапу заходів поліцейські вилучили канабісу на 10 мільйонів гривень.
Затриманому повідомили про підозру за частиною 2 статті 310 «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України. Заходи з викриття проводилися спільно з працівниками Дрогобицької виправної колонії номер 40 за процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури.